Оксана Соломко із трьома дітьми переїхала до Миколаєва з Горлівки. Про повернення додому, поки на сході тривають воєнні дії, і мова не йде. Її шестирічна дівчинка вже збирається до школи. Жінка не приховує емоцій: у відділенні реабілітації дитині приділили 100% увагу.
Центр очень хороший. Мы в нем проходили реабилитацию в марте. Здесь очень хорошие врачи, очень внимательный медперсонал. Сейчас мы уже столкнулись в лагере с педагогом. Педагогический состав тоже просто супер.
24 серпня завершила свою роботу п'ята остання зміна у цьому році. На урочистостях побував і міський голова Юрій Гранатуров. Саме з його ініціативи і організували оздоровлення дітей вимушених переселенців та дітей бійців-учасників АТО.
Изыскали средства, все, что необходимо. Администрация Заводского района, заместитель Евгений Валерьевич Шевченко мой этим занимался. Вот. Мы общими усилиями помогли. Открыли этот лагерь, он в течение очень длительного времени работал. И вы видите, ничего <laughs> дороже, чем здоровый смех детей, вообще в жизни нет.
Цьогоріч у відділенні реабілітації оздоровилася 101 дитина. Дітлахи тут не лише відпочивали, а й пройшли необхідне медичне обстеження та лікування.
Мы немножко опередили законодательную базу, которая могла бы предусмотреть финансирование на оздоровление этой категории. Мы посчитали, что если у нас есть такое прекрасное отделение, которое не просто дети здесь отдохнут, но и смогут оздоровиться.
Дети здесь получили физиотерапевтическое лечение, если они в этом нуждались. Они осмотрены здесь специалистами, обследованы клинико-лабораторными анализами. И родителям дан план, если есть какая-то патология, на что нужно обратить внимание.
Донька Ліни Гіпік також побувала у реабілітаційному центрі. Її батько захищає незалежність України в зоні АТО.
Мама довольна, потому что действительно все прошло хорошо, оздоровилась. И очень внимательный медицинский персонал.
Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, МСН.